З ким ти переписуєшся? Чому затримався допізно на роботі? Знайомі фрази. Сьогодні ми з вами поговоримо про складні, але дуже важливі теми – ревнощі, зради і табу, про які дуже часто мовчать у стосунках. Мене звати Юлія Тетерко, я психолог для пар та військових. У своїй роботі я дуже часто стикаюся з ситуаціями, коли клієнти приходять з запитом про те, що люблять одне одного, але ревнощі або замовчування важливих питань поступово руйнують їхній зв'язок. Це моменти, які викликають безліч емоцій і запитань. Як із ними справлятись? Чи можливо побудувати стосунки, де довіра та гармонія не руйнуються? Давайте розбиратися. Ревнощі. Звідки ж вони беруться? Ревнощі – це почуття, які хоча б раз у житті відчував кожен із нас. Але дуже важливо запитати себе, що ж їх викликає. Одна з головних причин – це невпевненість у собі. Наприклад, думки, а чи я достатньо гарна чи хороший для свого партнера? Такі сумніви виникають тоді, коли ми недооцінюємо власну цінність. Страх втрати, наприклад, побоювання, що партнер знайде когось кращого або припинить нас любити. Це один із найсильніших тригерів ревнощів. Або попередній досвід. Якщо вас зраджували у минулому, ці переживання можуть переноситись на нові стосунки, навіть якщо реальних причин для ревнощів немає. Та чим же ж ревнощі небезпечні? Ревнощі здатні зруйнувати довіру, вони створюють дистанцію між партнерами і часто перетворюються на обвинувачення. Ти пізно повернулась, з ким ти переписуєшся? Контроль і підозри буквально задушують стосунки, замінюючи діалог на конфлікт. Тож як працювати з ревнощами? Одне з найголовніших – запитайте себе, чого ви боїтесь? Наприклад, це страх втрати партнера чи такі сумніви у власній самооцінці. Вчіться проговорювати свої почуття. Замість звинувачень на кшталт «ти, мабуть, мене зраджуєш», скажи: коли ти проводиш багато часу з іншими, я відчуваю тривогу. Це не звинувачення, а можливість поділитися своїми емоціями. Займіться собою. Часто ревнощі вказують на те, що ми недооцінюємо себе. Робота над власною впевненістю може стати ключем до вирішення проблеми. А якщо ревнощі виявились немарними, чому трапляється зрада? Одна з причин зради – це емоційна невдоволеність. У стосунках може бракувати підтримки, тепла, розуміння, через що людина починає шукати це на стороні. Або імпульсивність чи випадковість. Це може бути ситуація, коли людина не планувала зраджувати, але піддалась обставинам або емоціям. Та, звичайно ж, відсутність меж, коли у стосунках немає чітких домовленостей щодо прийнятого. Зрада може стати наслідком різних очікувань. Чи можна ж пережити зраду? Так.
Це дуже складно, але можливо. Для початку потрібно визначити, чи готові ви пробачити. Бо зрада – це дуже серйозне порушення довіри. Дайте собі час, щоб чесно відповісти, чи готові ви працювати над цими стосунками і надалі і їх рятувати. Працюйте разом. Відновлення можливе лише тоді, коли обоє з партнерів готові докласти зусиль, бути чесними, відкритими і, можливо, звернутися до фахівця. І наостанок, будьте терплячими. Відновлення довіри потребує часу. Це не відбувається за тиждень або за місяць. Дайте собі трохи часу. А ще я хотіла проговорити тему табу у стосунках. Про що ж ми мовчимо? Є теми, які партнери уникають: гроші, інтимність, невдоволення поведінкою партнера, якість фізичної близькості. Але замовчування важливих тем лише накопичує напругу, що може призвести до серйозних конфліктів. Як обговорювати табу? Виділіть час для розмов, домовляйтесь раз на тиждень говорити про те, що вас хвилює. Будьте чесними, але делікатними. Говоріть про свої почуття, уникаючи звинувачень. Зверніться за допомогою. Якщо розумієте, що не можете самостійно впоратись, не можете знайти спільну мову, консультація спеціаліста може бути корисною і може допомогти вам у комунікації і знайти спільні рішення вирішення проблем. Ревнощі, зради і табу – це не вирок стосункам. Це саме виклик, який може як зруйнувати, так і зміцнити ваш зв'язок, але у випадку, якщо ви готові працювати в партнерстві над своїми стосунками, якщо ви готові робити кроки назустріч, але разом. Будьте відкритими, щирими і готовими розуміти одне одного. Поділіться в коментарях, чи є у ваших стосунках теми, яких ви боїтесь обговорювати? Чи відчували ви ревнощі, які заважали вам бути щасливими? Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступних відео.